Хочу доброго дня побажати та гарний настрій вам подарувати. Посмішкою вас вітаю, заняття розпочинаю. Сьогодні до нас завітали дуже вам знайомі та важливі предмети. Це ложка. Її виготовили спеціально для того, щоб їсти рідкі страви. Тримати ложку слід в правій руці, тому біля тарілки її завжди кладуть праворуч. Які страви їдять ложкою? Перші страви. Як потрібно їсти, щоб не було чути сьорбання? А в цієї ложки є сестричка, маленька ложечка. Як називається маленька ложечка? Чайна ложечка, правильно. А як її використовують? Її використовують для того, щоб покласти в чай цукор та розмішати його там. А куди слід покласти ложечку потім, після того, як ви нею користувалися? На блюдце, на якому стоїть чашка. А ось це що за предмет? Це виделка. Її виготовили спеціально для других страв. Тримати виделку можна як і в правій, так і в лівій руці. Ставити догори зубцями, ну ось так, як тут на малюнку, не можна, щоб не поранитися. Які страви їдять виделкою, дітки? Другі страви. А навіщо на виделки є такі зубчики? Щоб було зручно брати другу страву, так наколювати тверді якісь, тверду їжу, тверді шматочки. Скільки зубчиків може мати виделка? Чи знаєте? Виделка наша, виделка, звичайно, має 4 зубчики, може мати 3, може навіть мати 2 зубчики. Все залежить від того, що саме їдять цією виделкою. Рибу, наприклад, м'ясо, салати, десерти. А чи знаєте ви, коли виделку беруть до лівої руки?
Так, коли в правій руці є ніж. За столом ніж завжди в парі з виделкою. Ніж допомагає їсти м'ясо, яєчню, запіканку. Тримають ніж в правій руці. Користуватися ним слід обережно. Як саме ніж допомагає їсти? Ножем ріжуть шматки їжі великі на маленькі, на зручні шматочки. І потім він так само допомагає наколоти їжу на виделку, притримуючи ці шматочки. Або ж підібрати якісь там частинки салату або якоїсь іншої їжі. Ось такі столові предмети до нас сьогодні завітали. Ми з вами пригадали, як вони називаються, для чого вони існують і як правильно ними користуватися. А зараз я пропоную вам пригадати, як можна сервірувати стіл. Уявимо, що ми з вами сервіруємо стіл для обіду. Звичайно, спочатку стіл треба накрити скатертиною. Так буде набагато приємніше та красивіше. Дітки, що стоїть зараз у мене на столі? Серветниця з серветками. Навіщо вона потрібна? Правильно, для того, щоб витирати ротик, там ручки, можливо, так, під час їжі. А ось тут що стоїть? Ваза з квітами. Чи потрібна на столі ваза з квітами? Ну, якщо ви хочете створити дуже приємний вигляд, приємну атмосферу, то ваза з квітами ніколи не завадить на красивому столі. Тож починаємо саме основне – сервірувати стіл посудом. Зараз обід, і нам треба приготувати стіл до прийняття першої страви. Для цього ми використовуємо глибоку тарілочку. Що нам ще треба для того, щоб їсти першу страву? Ложку. Так, пам'ятаєте, де ми кладемо ложку? Справа від тарілки. Ось так. Що може бути ще на цьому столі? Тарілочка для хліба. Так, прибираємо. Першу страву з'їли. Друга страва. Для другої страви ми ставимо мілку тарілку, виделку. Виделку де ми кладемо? Виделку ми кладемо зліва Ніж справа, тому що ножем ми користуємося, тільки тримаючи його в правій руці. А виделку ми можемо брати і лівою, і правою рукою. Виделку кладемо зубчиками вниз. Ще на столі може стояти склянка для напоїв, для, наприклад, компоту чи соку. Ось так може бути накритий стіл для другої страви. Після того, як з'їли другу страву, зазвичай люди п'ють чай. Так, нам треба з вами насервірувати стіл для чаювання. Для цього використовують чайну чашку на блюдці. Навіщо нам треба блюдце? Для того, щоб туди можна було покласти шматочок десерту, печиво, наприклад, або тортик, так? А потім ще для того, щоб можна було туди покласти ложечку чайну, використану вже. Ми ж не на стіл її покладемо, а на серветку. Ну, звичайно, чайничок з чаєм. Ще ми що сюди можемо поставити? Цукорницю, якщо хтось любить солодкий чай, так? Та молочник з молоком або з вершками. Дітки, зараз я пропоную вам пригадати правила етикету за столом. Для цього приготуйте, будь ласка, дві фішки – червону та зелену. Пам'ятаєте, так, що зелена означає так, правильна відповідь, червона – ні, це неправильно. Тож слухайте мене уважно та спробуйте знайти правильну відповідь. За столом потрібно сидіти, поклавши лікті на стіл. Як ви гадаєте, можна так робити чи ні? Ні, не можна класти лікті на стіл, бо ви будете заважати тому, хто поруч. Витирати рот слід серветкою. Як ви думаєте, можливо, можна витерти рот рукавом, там, рукою, скатертиною? Ні, тільки серветкою. Так, це правильний вислів. Витираємо рот тільки серветкою. Під столом можна чебиряти ногами.
Звичайно, ні. Ми не можемо цього робити, так? Це некрасиво, невиховано, не естетично. Ми не можемо заважати іншим людям. Після їжі треба дякувати за обід, там, за вечерю, за сніданок. Так, звичайно, я впевнена, що ви саме так і робите і дома, і в гостях. Їсти поспіхом, голосно плямкати. Яка ваша відповідь? Ні, їсти треба тихенько, не поспішати, добре розжовувати їжу і, звичайно, намагатися не видавати ніяких зайвих звуків. Витирати руки об себе. Ні, не можна. Тільки серветка. Або ж, якщо треба, встати і піти помити ручки. За обідом розмовляти та штовхатися. Звичайно, цього робити не можна. Якусь розмову вести спокійно, так, можна, але голосно розмовляти, там, гратися, штовхатися – ні, цього робити ми не будемо ні в якому разі. А зараз я вам пропоную іще одну мовленнєву гру. Закінчіть речення, яке я почну. З глибокої тарілки я їстиму. Що дітки їдять з глибокої тарілки? Перші страви, так? Суп чи борщ. З чашки я питиму, так, чай, сік, компот, можливо, так? З мілкої тарілки я буду їсти другі страви. Що це може бути? Каші, запіканки, м'ясні страви, рибні, будь-що, так, їх безліч. Ножем я різатиму. Що ріжуть ножем під час обіду? Шматок м'яса, шматок риби, так? Це може бути, знову ж таки, запіканка, там, сирники, тобто те, що має якийсь вигляд у формі якогось шматка. Так? Якщо це, наприклад, каша або салат, зазвичай, звичайно, їх не ріжуть, але ножем ми можемо допомагати набирати на виделку. Ну і наостанок я пропоную вам відгадати декілька загадок про посуд і пригадати, як він виглядає. Тож слухайте уважно. Маленька, кругленька, скляна, всі її цілують. Що це?
Це чашка, так? Саме така чашка в нас в садочку скляна. Вони за вами вже теж дуже сумують, ваші чашечки. Буває глибока, буває мілка, буває велика, буває мала. То борщу, то кашки повна. Що це, дітки? Це тарілочка. Звичайно, це тарілочка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що в тарілці бере, все до рота несе. Так, це, звичайно, виделка. Сама не їм, а всіх годую. Що це, дітки? Це ложка. Так, всім відома ложка. Я впевнена, що ви вже дуже дорослі, ви вмієте правильно і самостійно користуватися всім цим посудом, і столовими приборами, і чайним посудом. Я впевнена, що ви навіть допомагаєте дома батькам накривати стіл, сервірувати його, а потім іще і доглядати за посудом, так? Тобто мити його, витирати і складати на своє місце, на поличку. Тому, якщо це так, то я дякую вам за те, що ви допомагаєте своїм батькам. Якщо ще не навчився, то ніколи не пізно починати це робити. А на сьогодні я дякую за те, що ви були зі мною. До зустрічі!